Яким настроєм їдете?
З бойовим настроєм, все буде добре. Впевнені в тому.
Настрій чудовий, дух бойовий. Повернемося живі, здорові, все буде дуже добре.
У нас все вже наперед записано, які функції хто виконує, все строго регламентовано, дисципліна на вищому рівні.
Ось таким бойовим запалом в черговий раз закарпатські міліціонери вирушають на схід боронити Україну. Це вже десята ротація зведеного загону області.
Ці хлопці е, забезпечені всім необхідним. Ми в них впевнені, підготовлені, що вони з честю виконують покладені завдання і повернуться живими і неушкодженими.
Благословив загін у далеку дорогу отець Іван, який сам нещодавно повернувся з Дебальцево, де був військовим капеланом. Освятивши кожного бійця, він вручив їм хрестики та обереги. Священик побажав хлопцям безпечної мирної служби та щасливого повернення. Наркопритон у власній квартирі влаштував сумський інвалід-колясочник. Саме у такий спосіб сорокадвохрічний чоловік вирішив урізноманітнити своє життя. Необхідні інгредієнти для приготування отрути приносили наркозалежні друзі. Наркотики вживали самі і частували господаря.
Что вы варили?
Наркотики.
Сами употребляете?
Да.
Побачити правоохоронців на порозі своєї квартири чоловік не був радий. Зізнався, інвалідом став після важкої дорожньо-транспортної пригоди, а на голці сидить майже три роки.
Те, що в квартирі розвернута ціла лабораторія, свідчить знайдені дільничними інспекторами медичні шприци, двадцять дві пляшки розчинника, хімічні і рослинні інгредієнти, а також посуд для виготовлення опію ацетильованого.
З жахом цю квартиру згадують всі мешканці під'їзду. Кажуть, через наркотичну пристрасть її господаря весь будинок не раз опинявся у небезпеці.
Запах, ну, это не передать просто. Мы все страдаем от вот этого э, наркопритона, потому что весь подъезд находится, ну, в общем, в опасности. Вот сейчас мы зашли к нему в квартиру, и была страшная утечка газа на кухне. Ну, хорошо, ребята вызвали э, аварийку.
Наразі все вилучене міліція направила на експертизу. Якщо дослідження підтвердить кримінальний бізнес інваліда, то йому доведеться відповідати за утримання наркопритону. Виконував бойове завдання та втратив руку. Полтавський дільничний Олександр Піддубний наразі перебуває на лікуванні у центральному госпіталі ем ве ес. Утім, поранений правоохоронець не втратив ні віри, ні сили духу. Олександр розповів про страшні події того дня.
Слышу, мина летит, и потом уже ложись. Говорю. Уже начал ложиться, потом началось все это. Начали ложиться мины.
Помню, что в пяти-шести метрах начал первый разрыв, второй разрыв, третий разрыв. Потом уже, ну, мне показалось две минуты, парни потом говорили, что минут двадцать-тридцать ложили по нам. Ну, так все быстро произошло, смотрю, разорвана рука.
Пригадує Олександр, як залишився живий завдяки своїм бойовим товаришам.
Закончился. И нач- начали потом выдвигаться вперед. Потом, и меня бегом в машину загрузили. Там доехал на базу, там, побыс- там быстро там ребята с Киева один или с Киева два были. То перегрузили в другую машину. Я своим ходом дошел. Бронежилет, автомат все посбрасывали, разору- разоружили полностью, спо- сказал, что полностью сняли с меня все оружие, потому что, чтоб мысли дурные там в голову во время дороги не пошли. Ну, потом поехали на Дебальцево, там жгут, э, жгут сделали, сложили э, оста- э, остатки.
Навіть після складної операції лікарі не змогли врятувати руку Олександру. Третину її довелося ампутувати. Правоохоронцю з ліжка вставати поки що важко, але це йому не заважає триматися весело та невимушено.
Благодарны, честно, ребятам, всем, которые со мной были там. Всем спасибо. Честно, хочу поблагодарить всем тех, кто мне помогает. М, Честно, сам не ожидал такой поддержки, конечно. Многим всем спасибо.
Товариші підтримали пораненого бійця. Вони запевнили, що всіляко допоможуть. Головне, аби Олександр швидше одужав.
Перебуває в доброму гуморі, стан здоров'я у нього задовільний. Е, Він е, бажає як скоріше е, стати до е, лав е, Глобинського районного відділу.
Колеги вражені щирим оптимізмом Олександра та його моральною готовністю продовжити службу в лавах міліції.